Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 19 серпня, на годиннику 13 година. На господарстві. Ось знімаю новеньке відео. Усім приємного перегляду. Кури гуляють. Так, перевірю, скільки кури знесли яйця. Скільки. Поки що одне, бачите, знесли. А ще. Ну тут вони поки не несуть сюди яйця. А ось тут, а, під куркою одне. Ось. Поки що два яйця. Не знаю, може ще й буде, але. Боже, що вони там? Що сталося, що вони так. Що таке? Щось вони розказують, розповідають одне одному. Білушка знову, як в своєму репертуарі. О, чуєте, як вона щось каже. Чи чим не задоволена. Щось вони сьогодні так голосують. А де інші, мені цікаво? Одна ось. А, добрий день. А що ви тут робите? Тут в канаві. Боже мій, вони знову тут. Якось треба буде прибрати в цій канаві. Ж прибирав вже десь в червні, воно ж знову за 2 місяці забилось. А напевно вони гребуться десь. Або пішли непомітно. Зараз подивлюсь. Мо, а ти що тут? Ви тут? А, ось де ще інші яблука прийшли. Там, де яблука ми викидаємо, вони сюди гребуться в них тут. Зараз вони сюди знову йдуть. Бачите.
Ось я дивлюсь і дивлюсь і бачу, що такі хмари, ще має бути дощ. Не знаю, можливо, вони перейдуть. Ось. Це все може бути. Вчора також були, але не було дощу. Вони повз прийшли. Ось і все. Що, голубинка? Ой, як ти линяєш, як ти линяєш зараз. Я шокований. Завжди так линяє, просто страшно линяє, я вам скажу чесно таке слово. В нас дуже страшно линяє, але після линьки вона дуже гарна. Вона дуже гарна, я вам скажу. А зараз дуже страшно випадає пір'я в неї завжди. На голові прям дуже багато, прям все пір'я на голові випадає. Ось, я помітив, це вже років 4, так, чи помітив, що кожна курка, воно якось линяє по-особливому. Ось. По-своєму, точніше. До речі, друзі, я вам нагадаю, що післязавтра, якщо ви не знали, моєму цьому каналові 3 роки виповниться. 3 роки я знімаю і як почав знімати відео. Тобто 3 роки я вже викладаю сюди відео, знімаю про курей там вже 3 роки. Вже ось так, друзі. Час швидко впливає. Був рік, було 2, а тепер 3. Ну, не знаю, прямого ефіру, на жаль, напевно, не вийде мене вийти. Але я в спільноту вам скину просто-напросто ось статистику. Напишу, розпишу вам, щоб кому цікаво там. Ну, я думаю, вам цікаво, скільки переглядів, скільки за цей рік з періоду з 21 серпня 24 року по 21 серпня цього року. Ось, переглядів, підписників, найпопулярніше відео. Ну, таке от все. От, треба все оцей, таку статистику собі зроблю. Вона доступ мені є, доступ є. Я можу подивитися, скільки переглядів, там, скільки підписників від там, ну і таке саме. Найпопулярніше відео. Ось. На каналі. Та й таке, друзі.
А ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. На жаль, цього літа я не дуже знімав багато відео і дуже активність якось впала, я вам скажу. Але всім дякую, хто дивиться на відео, трішки тримається нормально. Нормально, це дуже добре, тому що я думав, на відео було менше набагато переглядів. Зараз, ну, якось через відео нормально, більш-менш там 100 з чимось переглядів. Це дуже добре, я вам всім дякую. Усім безмежно дякую, хто дивиться. Що таке? Щось побачив? Так. Але на коротких відео цих шорцах, я вам скажу, якщо порівнювати минулого літа найменше десь набирало по 2,5 тисячі відео шортів. Зараз набирає ледве 1200, 1500, дуже рідко 2000. Ось, тому ось так якось. Якщо беремо то минулого літа і актив, і по 50 підписників в день було, а зараз 120 підписників, це там тільки за 2 <laughs> місяці. Ось, ледве-ледве якось, але нічого, потихеньку, можливо, там, не знаю, ще будуть перегляди. Минулого літа по 10 тисяч, по 5 тисяч, в основному так перегляди кожен набирало. Але нічого страшного. Але актив, в принципі, є нормально. Вважаю, це не дуже страшно. Та й таке, друзі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Усім мирного, тихого дня. Усім до зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Наша ціль 6 тисяч підписників. Тому давайте наберемо хоча б до листопада. Якось треба, ну, буду старатися відео викладати до листопада, щоб набрати цю кількість підписників. Ось, тому всім бажаю миру, добра і всім па-па-па-па.